Чорний пес. Я завинив у цьому світі. Знаю, просити прощення пізно, бо розплата вже близько. Я усвідомлюю, що заслужив на все, хоча розум відчайдушно шукає надію на порятунок, якого Всесвіт мені не подарує. Біжу нічною вулицею, а випадкові перехожі здивовано витріщаються на мене. Вони ж не бачать того, що бачу я, коли випадково озираюсь. Це лише моє прокляття. Мені важко дихати, легені наче палають вогнем, а в роті нестерпно пересохло. Кожен подих здається останнім, а ноги підкошуються на рівному місці. Як довго я тікаю, таке враження ніби вічність. Ніч затягує мене у глуху непроглядну пітьму, де немає нічого, крім неосяжного жаху і божевілля. Але навіть у темряві, відрізаний від звичного світу потойбічною завісою, я знаю, що він мене переслідує. Чорний пес із липкою від вологої землі кудлатою шерстю, що жмутами звисає з напіврозкладеного тіла. В роззявленій пащі і очницях порпаються личинки. Я наче чую, як вони огидно чвакають, коли вгризаються в гнилу плоть. Медальйон на шиї пса, дві старовинні монети, мелодійно подзенькує, і цей монотонний дзенькіт страшніший за будь-який звук, що я колись чув. Бо це означає одне – пес не відстає, пес наздоганяє. Він пришвидшує крок, переслідує і в одну мить стрибне на спину, повалить на землю і прокусить шию, обдаючи нудотним смородом розкладеного м'яса. Чи схаменувся б я, якби знав, який кінець на мене чекає? Ні за що. Люди люблять казати, що змінилися б, якби знали, що їхні дії приведуть до смерті. Я не вірю в цю хрінь, бо добре себе знаю. Я лишився б мудаком і відморозком до останнього подиху. Робив би те, за що мене ненавиділи і проклинали. Люди насправді не змінюються. Що я такого поганого накоїв? Я убивав бездомних собак. Робив це просто так, задля розваги. Вбивство тварин приносило мені неабияке задоволення, наче я змінював світ, очищав його. Я купував отруту і начиняв нею ковбасу, ставив капкани, іноді відстрілював. Двічі поліція через заяви боягузливих сусідів ледь не забрала в мене батьків пістолет. Гадаю, татко на небесах не раз мене прокляв. Але мені вдавалося домовитись. Втім, нещодавно мешканці мого містечка написали на мене колективну заяву за масове вбивство тварин. Тож я мав усі шанси опинитися за ґратами. Кумедно, адже я навіть до суду не доживу.
Дідько, як же болять ноги. Хоч би не впасти посеред дороги, бо вже не зведусь. Уперед мене женуть страх і несамовите бажання вижити. Але куди тікати? Та тварюка дістане мене з-під землі. Так, я застрелив цього пса, коли ввечері, будучи на підпитку, йшов додому. Не помітив нашийника, схованого серед кудлатої шерсті. Подумав, що тварина бездомна, бо нічого бігати посеред дороги і лякати людей. Вистрілив, майже не задумуючись, і пішов далі. Не почув, як пес упав, зате до моїх вух долинуло моторошне скавутіння. І тут, наче з темряви, коло пса з'явилася стара. Слабке світло ліхтаря вихопило квітчасту хустку, темну пишну сукню і безліч прикрас. Бабця припала до пса. Ні, вона не плакала, лише гладила його і щось тихо шепотіла. Тоді кинула мені услід. «Що ти наробив, потворо в людській подобі?» Голос її нагадував скрегіт кігтів об метал. «Що тобі зробив мій пес?» Замість того, щоб вибачитися, я розлютився. «Дивитися треба за своїми собацюрою, стара карга, радій, що я й тебе не застрелив». Зненацька вона випросталася, глипнула на мене чорними очима і промовила низьким скрипучим голосом, від якого я зненацька протверезів і похолов від раптового приступу жаху. «Я проклинаю тебе. Хай же мій пес переслідує тебе все твоє нікчемне життя і в ніч нового місяця забере твою прогнилу душу. Ти помреш на самоті, охоплений страхом, і ніхто не стане тебе оплакувати, ніхто не прийде провести тебе в останній шлях. Хай же буде так. Я слухав, заціпенівши, тому що ноги мої наче вросли в землю, і поворухнутися не міг. А коли стара замовкла, я раптом упав. Коли ж непевно звівся і глянув туди, де стояла стара, вона зникла. Пес теж пропав. Стривожений, я поквапився додому, переконуючи себе, що то була якась мара, яку мені навіяла затуманена алкоголем свідомість. Я забув і про стару, і про вбитого собаку, та ненадовго. Днів через три мені наснився сон. Я нерухомо лежав у ліжку. Важка непроглядна пітьма тисла на груди. Чи це не пітьма? Чиє ж тоді нудотно гидке дихання я відчував на обличчі? Що це за звір, чорний, як сама темрява, схилився наді мною? Тоді я знову відчув непідробну суміш безсилля і власної жалюгідності, страху й божевілля, що отруювали свідомість, і змушували думки плутатись в намаганні знайти раціональне пояснення всьому, що відбувалося. Час ніби завмер. У мертвій тиші я чув лише власне шалене серцебиття і важке дихання звіра. Я прокинувся і стривожено усвідомив, що це був не сон. Собацюра приходив у мою спальню, тому що на простирадлах лишилися сліди великих собачих лап.
Та ці сліди бачив тільки я. Поліцейські, яких я викликав, щоб поскаржитись на сусідського пса, нічого не помітили. Це повторювалося щоночі. Пес сидів у мене на грудях і дихав, іноді гавкав, і від хрипкого гавкоту у моїх жилах холола кров. Снодійне і наркотики не допомагали. Я все одно його бачив у всіх снах, що все більше нагадували одноманітний кошмар, який повільно просочувався в реальність. Я шукав стару, вирішивши хоч якось загладити провину, та вона наче крізь землю провалилася. Сусіди допомагати мені не хотіли. Ба більше, вони зловтішалися, що я став знервованим та наляканим і не кривдив тварин. Пес почав з'являтися навіть удень. Ходив за мною тінню, що з кожною хвилиною ставала чіткішою. Я цього не витримав, зачинився у своєму домі. Пес настирливо дерся під дверима і моторошно завивав уночі. І це чув тільки я. Втрачаючи глузд від страху, намагався покінчити з життям. Пробував застрелитися і повіситися, вжив добру дозу наркотиків, порізав вени. І щоразу бачив стару в квітчастій хустці, котра зловтішно всміхалася жовтими зубами. «Ні», – казала вона, – «ти помреш від зубів мого пса, легкої смерті не дочекаєшся». І нарешті однієї темної ночі пес розбудив мене, стрибнувши на ліжко. Обдав смердючим диханням моє обличчя і вишкірів непропорційно довгі зуби. Певно, я закричав, як навіжений, коли тварина вчепилася в мою руку. Не пам'ятаю, як його відштовхнув, адже в паніці думав лише як утекти. Рука від укусу боліла і кровоточила, але я не мав часу, щоб обробити рану. Вибіг на вулицю в піжамі і босоніж, волаючи про допомогу. Я бачив, що з деяких вікон визирали сусіди, але на допомогу мені ніхто не прийшов. Поодинокі перехожі не бачили того, що гналося за мною. Великого чорного пса, котрий невтомно біг слідом, пекельну істоту, що чекала, коли сили полишать мене, коли я знесилено впаду на холодний асфальт, щоб вгризтися зубами в шию і неспішно ласувати теплою плоттю, поки я повільно помиратиму під зловісне виття цієї потойбічної, безжальної істоти. Людина без обличчя. Олеся покликала мене в цирк. Я не розумію, навіщо їй, людині, котра бачила пейзажі Греції, насолоджувалася архітектурою Риму і підкорювала атракціони Сполучених Штатів, здався той похмурий цирк, що прибув до нашого містечка.
Напевно, подруга ні дня не могла прожити без пригод. Навіть роботу підібрала таку, щоб частіше їздити у відрядження за кордон. Але зараз Олеся нудилася вдома. Для неї навіть поява цирку видалася грандіозною подією. А оскільки була субота, то подруга потягла і мене, хоч я збиралася 2 дні відіспатися. Робота в поліції забирала багато моральних сил, але я надто любила енергійну Олесю і погодилася. Попри те, що було літо, день видався хмарним, і цирк, що розкинувся на пагорбі, нагадував химерного птаха, котрий припав до землі, вистежуючи здобич. Від сильного вітру тріпотіло біло-червоне шатро, брудне і вицвіле. Поодинокі містяни блукали повз маленькі намети, де непоказові люди продавали солодощі, показували нудні фокуси і розповідали недоречні жарти. Клоуни з гротескними мармизами, вбрані у яскраву одіж, жонглювали то кільцями, то ножами, кидаючи їх один в одного. Вкупі з вищиреними обличчями це виглядало моторошно, але Олеся тішилася всім, що бачила. Біля шатра кумедний низенький чоловічок в пурпуровому костюмі простягав нам оголошення. «Намалюй обличчя людині без обличчя», – йшлося там. Олесі стало цікаво, і ми зайшли в шатро. Тут було більше відвідувачів. В напівтемряві я не бачила їхніх облич. Чомусь здавалося, що всередині шатро більше, ніж зовні. Безмежний простір темряви, що розсіювалася лише в центрі, навіював тривогу і нервозність. Я роззирнулася. Здавалося, ніби звідусіль на мене хтось дивиться. Я пошкодувала, що не взяла пістолет. З ним я почувалася спокійніше. Але хто ж знав, що мене налякає темрява шатра? Олеся взяла мене за руку. Це мене заспокоїло, поки вона не підійшла ближче до центру. Там стояв усміхнений ведучий в огидному помаранчевому костюмі. Його натягнута усмішка викликала роздратування, а біля нього я ледь не зойкнула, коли втупилася в людину, що стояла поруч. У неї чи нього, я не розібрала, не було обличчя. Замість очей, носа, рота – суцільна шкіра. Людина стояла непорушна, сховавши руки в кишені мішкуватих штанів. Чорне волосся в людини було коротко стрижене. Щоразу, як я дивилася на цю голову без обличчя, ірраціональний нестерпний жах охоплював усе моє єство. Я так хотіла піти звідси і забути, що бачила. Хай би як циркачі не зробили таку маску, вона не викликала радості. Але люди довкола не здавалися наляканими. Коли ведучий сказав, що кожен охочий може намалювати людині обличчя, відвідувачі почали один за одним малювати людині кумедні мармизи. Зізнаюся чесно, навіть безневинний смайлик на продовгастій голові виглядав сюрреалістично і моторошно. Вони малювали олівцями, маркерами, кульковими ручками, а стирали обличчя диво гумкою.
І якби не важка атмосфера цього місця, то трюк здався б цікавим. Аж ось намалювати обличчя захотіла Олеся. Я вмовляла її не робити цього. Сама не знаю чому, але передчувала щось недобре. Але хіба подругу зупиниш? Вона висмикнула свою руку з моєї і вибігла в центр, де ведучий стирав обличчя непорушній людині. І якби не ледь помітні рухи грудної клітки, можна було б подумати, що це не людина, а манекен. Олеся взяла яскраво червоний маркер і намалювала людині усміхнене обличчя. Втім, воно вийшло таким же потворним, як і решта. Після цього я потягла подругу геть, тому що не мала наміру довше залишатися у цьому непривітному місці. Вночі мені наснився кошмар. Навпроти мене стояла Олеся на фоні кривавого заходу сонця. Її світле волосся було заплетене в косу, а обличчя дивно викривлялося, аж поки не перетворилося на мармизу, яку подруга намалювала людині без обличчя. Я прокинулась. Наступного дня цирк зник, ніби його й не було. Я воліла б думати, що він мені наснився, якби з Олесею не стало коїтися щось дивне. Вона стала мало розмовляти, а її губи часто розтягувалися в широку недоречну посмішку. Це мені розповів її чоловік Віталік. Він мій троєрідний брат, і тому ми часто спілкувалися. Після цього я зайшла до Олесі і не впізнала її, бо колись рум'яне обличчя стало хворобливо блідим. Вона рідко кліпала і дивилася в одну точку. Її губи ніби жили своїм життям. Вони то стискалися в тонку лінію, то вигиналися в огидній мармизі, то розтягувалися в посмішці, такій огидній і страшній, що я попрохала Олесю припинити. Вона ніби не чула мене, а коли я зібралася іти, мовила: «Я не контролюю себе, Світлано». Це були її останні слова. Наступного ранку Олеся зникла. Як і десяток мешканців міста, котрі теж останнім часом поводилися дивно. Їх шукали в прилеглих територіях, коло річки, в ліску, в парку, обійшовши кожен будинок. Я ледь не збожеволіла, адже отримала від Олесі повідомлення: ніколи не малюй обличчя людині без обличчя, інакше вона забере. Скільки разів я дзвонила їй, сподіваючись, що Олеся озветься, що вона жива. Надія не полишала мене, аж поки я не знайшла подругу мертвою, з охайно знятим скальпом, а замість нього усміхнена мармиза, намальована на сірому папері яскраво-червоним маркером. В такому ж стані були знайдені інші зниклі мешканці. До кінця літа вони з'являлись в несподіваних місцях, чим лякали людей. Я намагалася знайти той клятий цирк, та дарма. Не було ніякої інформації. Хіба що невелика замітка у газеті за 1954 рік. Там йшлося про цирк, який вперше мав приїхати до селища на Житомирщині. Окрім клоунів, провидиці, акробатів і силачів, можна було побачити унікальну людину без обличчя і стати сміливцем, який подарує їй нове обличчя.
Воно живе у колодязі. Те, що трапилося з Пітером, до сьогодні тривожить мене. Цей випадок не йде з голови, бо мій приятель помер доволі дивною смертю, і я ніколи не зрозумію, що з ним сталося насправді у тому колодязі. Пітер був одним з працівників, які мали проводити труби, що затопили одну з долин біля Аркхема для нового водосховища. Незважаючи на 21 століття, в цьому містечку досі зберіглося чимало легенд і переказів про дивні випадки і страхітливих монстрів, що населяли довколишні безлюдні місця. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. Старожили, які лишилися, боялися згадувати руїни проклятого Інсмута, в якому ніби жили рештки відразливих рибоподібних почвар. Так само люди не любили згадувати гибле пустище на околиці Аркхема, 5 акрів дочиста випаленої землі, на якій досі лежав огидно м'який, сірий жирний попіл, а повітря було густим і задушливим. Коли я вперше побачив пустище, в душу закрався незрозумілий неспокій і тривога. Пітер тоді скривився і вилаявся, сказавши, що ні за що не питиме воду з Аркхемського водосховища. Ми вдвох розглядали сіру землю, довкруг якої росли хирляві деревця і незвична рослинність, яка віддалено нагадувала знайомі нам рослини. Та навіть вони виглядали хворими і пожовклими. Панувала настільки мертва зловісна тиша, що наші кроки, здалося, чутно було на декілька миль. Пітер першим помітив каміння і цеглу. Напевно, тут колись стояв дім. Сталеві деталі, що виглядали з-під попелу, давно покрила іржа. Більше нічого від поселення не лишилося. З якимось незбагненним страхом я подумав, що ж могло спричинити таку пожежу, яка лишила від будинку невелику купу цегли. Чорний отвір колодязя злякав мене набагато більше. Хоча день був ясний, сонячні промені наче не проникали всередину. Більше того, випари з колодязя, смердючий запах застояної води і розкладеного м'яса забарвлювали промені у такі химерні відтінки, яких я ніколи в своєму житті не бачив. Допитливий Пітер вирішив полізти всередину, незважаючи на мої відчайдушні вмовляння не робити цього. «Колись тут стояв дім. Можливо, в колодязі сховані цінні речі», – сказав приятель.
У нас була мотузка, яку він прив'язав до більш-менш товстого дерева, старого і химерно покрученого. Взявши ліхтарик, Пітер почав спускатися вниз. Ну і сморід. Пітере, там нічого нема. Я сторожко озирнувся, тому що виникло відчуття, ніби щось незриме і зловісне спостерігає за мною. Вилазь звідти, у нас нема часу. Та припини, Роберте, я тільки гляну, що тут. Голос Пітера здавався спотвореним і дивно приглушеним. Схоже, сюди втрапило чимало тварин. Скільки ж тут кісток? Погане передчуття стало майже нестерпним. Важка неприродня тиша давила на барабанні перетинки. Я важко дихав, ніби пробіг декілька кілометрів, а серце гупало, ніби молот. З колодязя почувся нелюдський крик Пітера. Я відсахнувся і заціпенів. Наступної миті тремтячими руками я витягав приятеля нагору. Не знаю, що він там побачив. Пітер збожеволів і відтоді не сказав ні слова. А за рік він помер. Але якою була його смерть? Мій приятель жахливо схуд. Шкіра його набула неприродного сіруватого відтінку. Лікарі психіатричної лікарні, в яку помістили Пітера, клялися, що бачили, як чоловік слабко світиться вночі. Через рік від нього почали відвалюватися шматки плоті. В палаті Пітера стояв жахливий сморід. Востаннє, коли його навідував, то бачив, як приятель ледь рухається, таким він став слабким і немічним. Шматки смердючої сірої плоті відвалилися від нього на очах. Пітер ніби не помічав цього, тому що погляд його був спрямований кудись у небо. Не ходи туди, Роберте, воно живе у колодязі. Це були останні слова Пітера. Через кілька днів він помер, розвалившись, наче поточена водою статуя. Від нього лишився огидний труп, який швидко закопали, поки він не розклався. Я ж звільнився з роботи, аби більше ніколи не бачити пустище біля Аркхема, яке стало причиною моїх нічних жахіть. А ще я панічно боюся колодязів. Вечірка. Саймоне, ну Саймоне. Джесіка нетерпляче гукала мене під вікном. Дідько, ми хоч раз прийдемо вчасно. Іду. Я нарешті вклав волосся так, як хотів, тож поквапився до сестри. Вона виглядала чарівно в коричнево-золотистій сукні, яку придбала спеціально для вечірки, що її влаштовувала Жасмін. Незважаючи на нервозність Джесіки, ми прибули вчасно. Ще здалеку почули гучну музику і сміх. В двоповерховому будинку вже розважалися.
У вікнах горіло тьмяне світло. Коло басейну я помітив кілька парочок, що вирішили усамітнитися. Двері відчинила одна з численних подруг Жасмін, чийого імені я не знав. «Ти Ребека, так?» – всміхнулася Джесіка. Вона привітно кивнула. У неї було миловидне обличчя, обрамлене короткими темними кучерями, і гострий ніс. Ребека потисла нам руки. Її потиск виявився незвичайно міцним. «Та де Жасмін? Вона мала нас зустріти». «Жасмін щось забула вдома», – відповіла Ребека. Сказала, що незабаром повернеться. Заходьте. А ви, певно, Джесіка і Саймон. Так, я невпевнено озирнувся. Люди довкола розбилися на групи і пили, танцювали і розмовляли. В неясному світлі я не міг розгледіти облич, зате буквально відчув зацікавлені погляди. А втім, на мене ніби ніхто й не дивився. Джесіка кудись пішла. Ребека, чарівно посміхаючись, відвела мене на кухню, де весела білявка пригощала гостей напоями. Рухалася Ребека якось дивно. Вона трохи похитувалася і іноді кумедно розмахувала довгими худими руками. Я подумав, що вона перебрала, хоча моя знайома не здавалася п'яною. Білявка вправно приготувала коктейль і простягнула мені. На мить мені здалося, що пальців у неї більше, ніж потрібно. Аж тут втрутилася Ребека. Я списав побачене на витівки уяви. В миготливому освітленні чого тільки не побачиш. Після коктейлю я розслабився. Познайомився з кількома хлопцями, які приїхали аж із Канади. Їх запросила Ребека, з якою вони довгий час переписувалися в інтернеті. Я вирішив познайомити їх з Джесікою, але виявив, що її ніде нема. Ребека повідомила, що Джесіка на другому поверсі розмовляє з Жасмін і скоро спуститься. А я чомусь відчув, як мене охоплює непереборна тривога. Опустивши голову, я чекав сестру, а сам напружено думав, що тут щось не так. Всі ці люди, хто вони? Як познайомилися із Жасмін? Від алкоголю і тривоги серце гупало в голові, а нудота підступала до горла. Роззирнувшись, я затримав погляд на людях, що танцювали у напівтемряві, кумедно погойдуючись. Ці неприродно довгі кінцівки лякали, усмішки були надто широкими. Я тихцем оминув натовп людей і шмигнув нагору. В коридорі було темно, тож навряд чи мене хтось помітив. Я не гукав Джесіку, аби мене не почули внизу. Ходив від кімнати до кімнати, перевіряючи приміщення. Всюди панувала темрява. В черговій кімнаті я нічого не розгледів, зате почув якісь звуки, ніби чавкання. В ніс ударила задушлива суміш запахів поту і чогось солодко-металевого. Я збирався піти, тому що не хотів знати, що там. Але моя долоня автоматично натисла на вимикач.
Очі Джесіки незмигно дивилися на мене, розкритий ніби в здивуванні рот, неприродно вигнута ліва рука. Сестра не рухалась. Над обгризаним правим плечем схилилася Ребека. Коли ввімкнулося світло, вона різко повернула до мене голову, хоч стояла спиною. Моторошна широка посмішка осяяла закривавлене обличчя. Ребека простягнула до мене довгу руку з безліччю химерно викривлених пальців. Не пам'ятаю, як я зачинив двері і спустився сходами. Лиш відчув, як на плече лягла чиясь рука, і два десятки пальців стисли його до болю. «Ось твій коктейль, Саймоне». Білявка всміхалася мені, оголивши численні зуби. На частку секунди я заціпенів і зненацька відчув, як хтось вгризається мені в горло. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.